Всім привіт! Дуже рада вас бачити на моєму каналі. Хто не знає, мене звати Світлана. Всім, хто зі мною давно, хочу вам подякувати за те, що ви зі мною, за те, що ви мене підтримуєте. І дякую за кожну вашу вподобайку і за кожен ваш коментар. Знімаю наразі відео без петлички, бо тільки коли сіла знімати відео, побачила, що вона розрядилася. Тому перепрошую заздалегідь за якість мого звуку. Сьогодні я отримала ось таке повідомлення від Нової почти. До мене прибув мій фотоапарат. Це мрія всього мого життя – купити фотоапарат і почати займатися фотографією. Я дуже сильно надіюсь на те, що вона прийшла в гарному стані. І зараз піду забирати. Поки я в минулому ходжу забирати посилку, хотіла вам сказати, що завжди мріяла стати фотографом і завжди хотіла пов'язати своє життя з фотографією. Скільки себе пам'ятаю в тому віці, коли можна щось пам'ятати, так, коли ми починаємо вже дорослішати, я завжди хотіла фотографувати, і не скажу, що це була прям моя ціль із самого дитинства стати фотографом. Я не скажу, що я у 8-9 років вже 100% була впевнена в тому, що це станеться, але мені, коли подарували телефон з камерою, я завжди, коли йшов дощ, або коли була така пасмурна погода, до речі, вона в мене сама зараз улюбленіша, я завжди ходила містом і завжди ловила той момент, який мені здавався дуже гарним. Мені дуже подобалося фотографувати, але на той період я ще не розуміла того, що саме я хочу, щоб це було в моєму житті. Тобто, так, далі, коли почала підростати, коли з'явився нормально YouTube, я, звичайно, хотіла знімати відео, чим я зараз займаюсь. Я сподіваюся, що це буде і надалі. Я сподіваюся, що ви мене підтримаєте, звичайно, і колись на цьому каналі буде дуже багато підписників і дуже багато лайків та коментарів. До речі, підписуйтесь, хто дивиться моє відео просто, просто так.
Я дуже буду рада вас бачити. А далі, коли підростала, мені вже було цікавіше спостерігати за тими блогерами, які ведуть канал з фотосесією, які викладають ідеї для відео. Я навіть деякий час пробувала знімати відео, типу фотосесія в маленькому містечку, які ідеї, але на той період я не відчувала себе такою впевненою, як зараз. Тобто зараз мені все рівно, що подумають люди. <laughs> Мені б таку впевненість, коли я була маленькою, звичайно. І отже, зараз, коли мені 23 роки, я впевнена в тому, що мій шлях фотографа, так, він тільки почався, але він буде дуже довгий, в чому я не сумніваюся. Але я сподіваюся, що років так через два, можливо, менше, можливо, більше, з цього я вже вам не відповім, цей канал буде початком того всього, до чого я йду. Тобто я буду фотографом, і ви будете дивитися відео, як фотограф робить фотосесії. Так. Я сходила на почту і нарешті забрала. Це моє маленьке чудо, яке я дуже рада бачити в своїх руках. Я дуже щаслива розуміти те, що нарешті мрія моя здійснилася, і я сподіваюся, я хочу вірити в те, що це маленький крок до мого майбутнього, про яке я мріяла завжди. В руках я тримаю Nikon D3100, повну назву напишу, бо я не дуже пам'ятаю, що тут та як, <laughs> тому тут десь буде. Я вибирала її дуже довго, бо багато об'яв були застарілі, дуже багато людей вже були продали свої камери, але забули деактивувати своє оголошення, або ж мені щось не подобалось. І зараз хочу трошки розповісти, як я вибирала свою. Зразу кажу, я не якийсь спеціаліст, я просто хочу порекомендувати, на що варто звернути увагу. А якщо вам буде корисно, я, звичайно, чекаю від вас вподобайку або ж коментар, як вибирали камеру саме ви. Мені буде дуже цікаво почути, яких помилок я могла допуститися при виборі камери і на що було б краще звернути увагу. І так, перше, на що я звертала увагу, це, звичайно, пробіг. Він має бути ось такий.
І тут було дуже мало, тут було всього 7 з чим-то. І я хочу сказати, що це доволі мало, бо я бачила камери, в яких було і 40, і по 50. І я б не рекомендувала такі брати, все-таки хотілося б, я думаю, і вам, і мені в першу чергу хотілося, щоб ця камера була менше вживана, щоб вона саме мені потім прослужила набагато довше. І так, вона прийшла до мене запакована. Тут ще є зарядний пристрій, ще тут є карта пам'яті. Я хочу її, до речі, замінити, бо тут всього 8. І ще є сумка, але вона мені зараз в кадрі ні до чого, тому повірите мені на слово. І так, я знімаю кришку, дивлюся, є тут пилинки якісь або ще щось, бо приближається, віддаляється, і сюди може попадати якесь сміття. Якщо ви не бачите сміття, то, в принципі, об'єктив в гарному стані. Я думаю, це і так зрозуміло. Якщо тут є деякі пилинки, і ви робите фото, і вони вам не заважають, то це нормально. Я дивилась не одне відео і казала, що це нормально, бо камера використовується і вона як пилосос набирає, сюди попадає пил, і прокручується, прокручується, воно сюди вилазить. Якщо ви робите фото і воно вам цього не видно на фото, то в принципі нічого страшного немає. Наступне, що я робила, я знімала сам об'єктив і дивилася, що тут всередині. Тут має бути, звісно, все ціле, і тут також все має бути в нормі. Саме головне дивитися ще на те, в якому стані камера всередині і в якому стані ось ці всі гаєчки, шурупчики і тому подібне. Бо якщо воно якесь ржаве або зіпсоване, окислилось, то камеру краще не брати зразу. Вона могла або плавати, або це сталося від часу. До речі, щоб не опозоритись, ось тут є біла точечка і... Боже, потеряла. І ось тут також є біла точечка. Ви їх складуєте одна до одної і прокручуєте. Зараз хвилинку. Все, посадила. Посадила, тепер все на місці. Я також відкривала ось тут, все дивилася, в якому стані. Вони також мають бути не поржавілі, вони не мають бути там окислені, там не має бути нічого зайвого, ніякого пилу, нічого. Також відкриваю ось тут знизу.
Зараз. <laughs> Тут виймаю саму батарею, також дивлюся, в якому вона стані. Там всередині не має бути нічого, там вона буде мати гарний вигляд. Ну, я вам зараз не знаю, видно чи ні, але там все в порядку. Тут також має бути все в порядку. Так, також я звертала увагу на те, як швидко робить камера фото. Тут є серійна зйомка і фото по одній штучці. Так, далі на що варто звернути увагу, це провірити вблизь, вдаль, як фотографується. Я ще на кожну циферку ставила, між ними ставила, також робила фото. Єдине, що у мене на камері, це ось тут заржавілий хвостик, але я думаю, в принципі, нічого страшного. До речі, у мене тут покрито плівочкою. Це не я, це попередній власник зробив. Далі я перевіряла, як крутяться всі оці кнопочки, гаєчки, нажимаються кнопочки, щоб все працювало і на все реагувала камера. І ще я закрила була об'єктив ладошкою і зробила фото. І приближала, дивилася, чи немає там плямок, щоб не було побитих пікселів. Це дуже важливо. Так, начебто все розповіла, що знаю і що пам'ятаю, як я її перевіряла. Саме головне, це, в принципі, перед всім, що ви купуєте і не розумієтесь в цьому, шукайте якісь відео, шукайте відео і пробуйте запам'ятати або записати, і пробуйте повторити в себе в голові, якщо ви, наприклад, боїтеся там опозоритись перед людиною, якою купуєте камеру, і думаєте, що вона вас надурить, то краще вам знатися. І ще ось тут дивилася, щоб тут не було потерто, бо тут пальці торкаються. Якщо тут буде витерто, то однозначно камеру юзали, і причому дуже довго. Так, в принципі, я можу сказати, що вона мені подобається. Я вже зробила деякі фото. Фото зараз вставлю. І дуже сподіваюся, що вам це відео було корисне. І саме головне, дякую, що ви зі мною. Я хочу далі викладати відео на яких будуть, як? Я буду викладати відео. Хочу взяти декілька людей на безкоштовну фотосесію для того, щоб набити руку і, звичайно, потренувати свій погляд, щоб ловити той кадр, який би хотілося бачити. Тому наступне відео, яке буде на цьому каналі, я не буду казати час, через який я його викладу, бо все можливо в цьому житті. Я лише скажу вам тему, що це буде тема фото на цю камеру. Вам дякую, що подивились дане відео. Всіх цілую, люблю і до скорої зустрічі! А, ви упали?